Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Місто Радомишль любить співати. Підтвердженням цього є щорічна велика активність місцевих юних співаків у конкурсі «Перша нота». За новими першонотівськими талантами творча група обласного співочого конкурсу для дітей відправилась до Радомишля і цьогоріч. Представлення членів творчої групи «Першої ноти», прослуховування конкурсантів розпочинається. А ми, уважно слухаючи дзвінкі голоси, знайомимось із, можливо, майбутніми фіналістами «Першої ноти». Зрозуміло,
На горі трава зелена, є тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, є тополя біля клена, наречена зоряна його.
Як так сталося, що сьогодні ви на першій ноті? Чия це ініціатива?
Дочкина, конечно же. Мы сами из Житомира. Говорит: папа, если не поедешь, значит все.
Там було дуже багато сильних учасників, і я гадаю, що тут я зможу хоч якось себе більш краще проявити, бо там я дуже сильно розхвилювалася, забула деякі слова <laughs> навіть.
Хто співає, а хто і підкріпляється. Це наша глядацька аудиторія. Прийшли за когось поболівати?
Так, ми за свого хлопчика прийшли поболівати, за Оберняка Артема. Він націлений з дитинства стати співаком, да, і йому подобається також спів.
Можливо, для хлопця це не найкраща професія на сцені співати.
Я дуже добре ставлюсь до цієї професії, також мрію, щоб моя дитина колись в майбутньому також співала.
Наш двір же старенький та тихий, прокинувся раптом від сну. Коли там на щастя, а може на лихо, побачив красуню одну. Вона наче сяюче сонце, вона ніби зірка кіно. Не думай про неї, собі я говорю, шукаю її все одно.
Я приїхала з села Борщів Радомишльського району. Хочу попробувати заспівати для вас, не знаю, чи вам сподобається. По Житомирській хвилі я дізналася, почула по радіо. Рішила до вас завітати. Спасибо, що у вас є така передача.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти Мене у полях край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Ми прийшли на конкурс підтримати нашу племянницю Катерину Біленко. Хочемо послухати, як вона співає, і порадіти за нею разом.
Ти з ким прийшов?
З мамкою.
А хто сьогодні буде співати на сцені? Хто це?
Катя.
Ну то розкажи нам по секрету, Катя гарно співає?
Да.
Щось він, мені здається, з сумнівом сказав.
Я хочу все ж таки стати співачкою. Я займаюся вокалом, їжджу для цього в Київ і також займаюся в музичній школі клас фортепіано і бандура. Всі діти тут дуже талановиті, кожен сам по собі.
Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Ми тебе впізнали тільки по красивій сукні, тому що ти дуже сильно виросла. Чи виросла ти так у плані вокалу? Чи стала краще співати?
Я стала краще співати. Я ходила займатися цілий рік. Тут є директор будинку культури Домбровський Віталій Анатолійович. Я до нього ходила займатися.
Ти готувалася на першу ноту чи просто взагалі хотіла навчитися краще на сцені виглядати?
Я цілеспрямовано готувалася до першої ноти. Я гадаю, що як стану я народною артисткою, то я буду виступати в Києві, буду мандрувати.
А співати які пісні будеш?
Ну, українські, російські, зарубіжні.
Дуже гарно розцвітала квіточка оця, заплету її віночок буде до лиця, одягнула вишиванку вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька, україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко сміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Зрозуміло, що у кожному місті, де проходив відбірковий тур першої ноти, є діти, які уже виступали у фіналі. Приємно, що всі вони без винятку знову бажають опинитись серед фіналістів проекту і ще раз пережити все те приємне і радісне, що пов'язане із гала-концертом першої ноти.
Ну, я прийшла сьогодні, щоб знову поучаствувати. Дуже гарний конкурс. Ну, хотілося б пройти сьогодні в Житомир.
Взагалі не передумала ще ставати співачкою?
Ні, ще не передумала. Спочатку, мабуть, на рівні України, а потім побачимо.
Можливо, поспіваєш теж?
Ні. Ні. Ну, немає вокальних данів.
Ти так сама вирішила, чи хтось сказав?
Сама. Я співаю, тільки я не буду співати.
А що так?
Стісняюсь.
Серед гір, там, де віє буревій, вільний птах кохану там шукав. Серед гір ніч на люту заметіль, де ти є, озвися, він чекав.
Мамо, а я ж тобі... Ой. Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов моя.
Екстрім?
Дуже великий. Адреналіну зашибісь.
Як постука нічка темна, у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов. Ой, летіли в день осінній, гей-я, гоя, дикі гуси до самотні верби. Там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди журби.
Жай воронку заспівай пісеньку про рідний край, щоб веселкою цвіло. Небо синє, щоби сонечко жило, у росині, щоби казкою ряснів Літній вечір, щоби радісно дзвенів.
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик, та ніхто не помічає, він сумний на самоті. Сталось так, що він не має вільних друзів у житті. Не сумуй, не журись, забери усе, що маєш, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога, просто так посміхнись, я прийду на допомогу.
Генеральний спонсор проекту торгова марка Рудь.
Супроводу непросте.